Пане Андрію, ваше бачення ситуації ось саме з тим, що може людина опинитися поза медичними послугами, без страховки, без нічого.
Є соціальний сектор, в який входить і освіта, і охорона здоров'я, і забезпечення громадян, які сьогодні потребують нашої допомоги. І для того, щоб здійснювати функції в управлінні ось цими соціальними сферами, ми створили таке утворення, як Українська держава, яка несе сьогодні відповідальність за всі ці процеси. Ми її забезпечуємо, ми її фінансуємо, ми до її керівництва обираємо людей, ми контролюємо її, і вона має на нас відпрацювати. Точно так само і в охороні здоров'я. Тобто сьогодні держава взяла на себе відповідальність провести реформу в особі Порошенка, в особі Гройсмана, в особі Парубія, спікеру парламенту, в особі виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я Супрун і 450 парламентарів, які мають це забезпечити.
Ну, і здається, трішки менше зараз.
Ну, частково, там кількох нема.
З них 5 свободівців.
Абсолютно правильно, абсолютно правильно. І ми активно приймаємо участь в цих всіх процесах, обговореннях, в конструктивній критиці, в пропозиціях. Тобто ми ні в якому разі не стоїмо осторонь. І засади того, аби забезпечити принцип гроші за пацієнтом, не з'явилися у нас місяць тому там, чи півроку тому. Це вже близько 5 років є в нашій програмі, програмі захисту українців. Тобто це єдина система, якою вона має бути. От. Можливо, варто залучити змішану систему, а не чисто солідарну, як у нас сьогодні є. Це дискусійні питання. Так. Але що стосується захисту конкретного громадянина, ну це відповідальність держави. Якщо такі з'являться одиниці в місцевих громадах, теоретично можуть на себе перебрати функцію місцеві громади, захистити таких людей з тих чи інших причин. Ну, різні можуть бути випадки. І небажання людини, і обставини, в яких вона опинилася. Але загалом це і ті люди, яких ми сьогодні обираємо.
Я просто коли якась
От хто цю систему зараз формує? Парламент, який абсолютно втратив довіру громадян. Кого вони сьогодні представляють? Пересічне населення? Ні. Вони сьогодні представляють тих людей, яких їх туди пропхали. І вони будуть робити в інтересах тих, хто їх там курує. От в цьому велика біда. Я не готовий довірити цим людям, хоча розумію, яка нагальність медичної реформи, аби вони це робили. Тому що все рівно в кінці вийде той варіант, що почнуться знову ж таки протести, буде не кілька невдоволених, а маса невдоволених людей, а місцеві ради взвиють, коли їм доведеться закривати свої лікувальні заклади. Тому що до цього йде внаслідок відсутності комплексного підходу.